Ось це ось бомбосховище. Я не буду показувати, де воно, але воно наразі отаке. Воно було отаке ось у війну. Ось так воно і є. Ви бачите? Вхід. Ну, ось такий вхід, він не зроблений. А куди йти всередину, я не знаю. Ось там все завалено, нічого немає зробленого у тому сховищі. А зайти туди, ну я не як туди не зайду. А що показувати по боках? О, я навіть туди не піду. Бо там усе заросло, там. Як так сказати? Скажу лише, як воно є. Ось ви бачите? Ось це ось таке от сховище. Щоб ви не думали, що воно якось інакше. Сховище виглядає у нас саме отак. Отаким чином. Тому казати мені, чому не ховаєшся у сховище під час прильотів чи чогось, не потрібно. Я показую, яке воно є.